Як мене бесить такі терапевти, дуби там астролог, таролог.
Вони втрачені.
Я не можу з тобою працювати, неможливо її вилікувати.
І вона знову починає жити через себе.
Я просто фією.
Вітаємо вас, любі друзі! З вами канал Психокейс, з вами Сергій Модус, Валера Патоніч. І сьогодні, знову ж таки, ви надихаєте нас на зйомку нових відео своїми коментарями, своєю активністю, тому продовжуйте, пишіть, підписуйтесь, питайте, ми тільки залюбки відповідаємо на ваші питання. І сьогодні у нас тема для відео – це ознаки одужання вже від РХП. Як зрозуміти, що людина вже одужала від РХП і може вже вважати себе здоровою?
Да, всім доброго дня. Я так зараз, поки ти говорив, я подумав про те, що <laughs> якщо ви будете писати в коментарях різні питання, які б ми розглядали би, да, які дуже вас цікаві, то <laughs> можна так і допомогти собі <laughs> використовувати нас. Я дуже здивований, тому що дуже багато таких дуже приємних коментарів ми читаємо Сережа, і це круто. Це так по-справжньому нас надихає. Але давайте переходити до нашої тематики. Ми колись говорили в якомусь відео, да, що є міф, що від РХП РХП не лікується, РХП це не завжди. Так говорять ті, хто не вміє лікувати РХП. Кожний психічний розлад може лікуватися. Кожний, крім розладів, які там є органічна природа його, ну, цього розладу. Просто потрібно вміти його лікувати. Навіть шизофренію на початкових етапах, коли вона ще не хронічна, не ригідна, то можна теж лікувати. Тому, коли вам говорять про те, що це не лікується і так далі, це буде в тебе не завжди, або просто ви робите такий висновок, тому що ви вже 20 років там визиваєте блювоту, 20 років переїдання, зайвій вазі там і так далі, то просто це говорить про те, що ви потрапляєте не до тих фахівців, які не шарять в цьому всьому, або просто ви, ну, лінітесь. Тобто самолікування не допомагає. Якщо ви думаєте, що само все пройде, не допомагає. Якщо ви перекладаєте відповідальність на когось іншого, не допомагає. Вот, допомагає тільки терапія, да, направлена на лікування РХП. Ви можете просто зараз любий фахівець, любий там астролог, таролог, гіпнолог, я не знаю, там таргетолог, блін, коротше, всі от вони беруть лікувати РХП, бо думають, що це дуже круто, це дуже легко, скаже, заши рота або там поїш, і все нормально буде. І вони, продаючи про те, як вони самі виглядають, починають там лікувати, говорять, от будеш ти виглядати так, як я, там і так далі. Як мене бесить такі терапевти, психологи, ну, яких навіть даже освіти нема, там десь на курси сходили і все. Боже мой, сама вклала там тисячі доларів для того, щоб зробити себе, да, а потім говорить, так, я тебе навчу, як бути такою, як я. Що, бабки навчиш заробляти, слухай, робить марафони. У меня була одна клієнтка, короче, ну от в такій категорії, яка лікувала мене РХП, я їй просто 3 сеанси просто слухай, я не можу з тобою працювати, тому що, ну, там взагалі людяності немає ніякої, да, там тільки одні матеріальні ці потреби, да, і так далі. І я бачу, праз 3 місяці вона набирає марафони, вона робить виїзні такі типа групи, інтенсивчики. По РХП ценник 500 євро. Там, по-моєму, вони робили на Балі. Я бачу, що було на Балі, на Шрі-Ланці, і на Тенерифі я видел, да? 500 євро ценник, і вона там тиждень їх типу лікує, такі марафони і т.д. Тобто люди йдуть і там все приймають участь в цьому. Я просто фією. Я про що говорю? Що можна виправдовувати своє нелікування або виправдовувати свою типу а-ля ремісію, як ми з Сережею вже раніше казали, РХП, якщо його не лікувати, воно просто може переходити від одного РХП до другого, да? Тобто від анорексії до булімії, від булімії там до компульсивного, може взагалі все затихнути в стадії там орторексії якоїсь там і так далі. Да? От, але воно постійно з вами. Як казала дівчинка теж з минулого відео, да, що думки, вони постійно зі мною, воно все одно регулює моє життя і так далі. Це не називається лікуванням. Ремісія – це не виліковування. Ремісія – це просто коли ми називаємо цю фазу псевдобаланс. Тобто, коли людина знайшла типа баланс в стосунках між своїм радикалом, між собою і там спільнотою, де вона живе, там, ну, там батьки або хтось інший, там чоловік, дружина і так далі. Тобто, коли РХП прийняв таку форму, коли всіх все влаштовує. На жаль, таких випадків ми бачимо дуже багато. Твоя клієнтка, Сереж, була недавно, неможливо її вилікувати, тому що там ніхто не зацікавлений в цьому. І вона знайшла цей псевдобаланс. До речі, я хочу сказати, що і ми теж в терапії порой доходимо до цієї стадії, ми розуміємо, що далі клієнт не може піти, тому що як йому жити там? Тому що там дуже небезпечно для нього, для нього немає ніякої підтримки, він самотній і так далі. І для нього РХП, на жаль, єдина можливість функціонувати його психіки і справлятися там зі стресами і так далі, і так далі. І тому йому цей псевдобаланс потрібний. Тут виліковування буде для цієї людини більш стресове, ніж залишатись в псевдобалансі. Тому ми їх і навіть і описуємо в такому стані. Але потім багато хто, ми бачимо раз 2, 3, 4 роки, коли вони вже повнолітні, коли вони <clears throat> вже вирішили, так, добре, я піду, або там розлучилися з чоловіком, або з дружиною і так далі. І вони бачать, що все, я звільнився від цього всього, я далі можу йти, я не приходжу і доходять далі. Тому це теж не потрібно плутати з виліковуванням. А що тоді виліковування? Виліковування – це тоді, коли ви пройшли цей шлях з усвідомлення радикалу РХП, знайшли його, зрозуміли, які там стосунки, зрозуміли, які там потреби він задовольняє, і так далі, і так далі. Там багато механізмів, да? Бо радикал, його фішка в тому, що він задовольняє вас в тих потребах, які ви не можете задовольнити себе в житті в стосунках.
То це не просто думки, які ви чуєте про їжу, це цілий такий образ людини, яку заміняє вам хвороба, і саме вона відіграє тут вагому роль у вашому самовідчутті, у вашій саморегуляції і так далі. Тому першим критерієм ми тут можемо винести, що у вас відсутні ці думки радикалу. Ви вже з ним знайомі, ви вже його знаєте, ви вже його вивчили, ви вже розумієте, який він є, і у вас він відсутній при анорексії, булімії і при компульсиві на останніх етапах.
Але він відсутнім становиться тоді, коли у вас народилися свої вже навички адаптації зі стресом і так далі. Раніше допомагав радикал, зараз ви можете звертатись, ну, тобто по-іншому це все робити з іншими людьми там і так далі, і приобретайте нові навички адаптації. Да? І коли у вас буде стрес, людина там робить вибір: так, ні, я вже як раніше не буду робити, я буду робити по-новому і роблю по-новому. Це якраз таки от фаза псевдобалансу. І чим частіше ви це робите, то потім у вас вже новий досвід, він асимілюється у вас, приймається у вас, осідає у вас, і він становиться таким дуже звичним. І тому потім вже немає того радикалу, просто від нього немає потреби повертатись до вас. І це буде виліковування. Тобто він вже все не регулює ваше життя. І навіть от ми бачимо, навіть от коли почалась війна повномасштабна, да, ми побачили, що сотні клієнтів до нас зверталися в перші там тижні війни, і вони всі казали про те, що я би пішла би до хвороби, але я це не хочу, і я звертаюсь до вас за допомогою, допоможіть мені там прожити цей зараз стрес. Дайте, будь ласка, підтримку, дайте там ще щось там таке, і так далі, і так далі. Тобто от нові паттерни поведінки є. Людина може звертатись за допомогою, опиратися до когось іншого, а не на радикал свій.
Також хочеться тут сказати, що критерієм одужання для нас є і загалом те, що людина знову знає себе, і вона знову починає жити через себе. Ви вже пригадали себе, тому що ми раніше казали в минулих відео, що один з наслідків взагалі наявності РХП – це те, що ви себе втрачаєте. Ви перестаєте розуміти, яким ви є, що вам подобається, що є проявом вас, а що є не про вас. Тобто це загалом таке і розуміння, і відчуття себе справжнього. Які ви, що вам до вподоби, що вам хочеться в житті, як вам подобається себе проявляти. І це знання про себе, воно є там дуже опорним. Тобто це не просто ви згадали, ви прям починаєте спиратись на це, те, якою людиною ви є.
Так, це прокачка своєї особистості, 100%, тому що радикал, він робить так, що він як батьківська фігура, він ніби вас поглинає, і ваша особистість там не розвивається, да? Він там багато чого робить за вас. Коли ви його відділяєте, ми відділяємо його, да, то ваша особистість, вона, ну, така не прокачана трішки, вам дуже важко. І тому, коли ви в терапії прокачуєте себе, потім ви така вже крута особистість, да, прокачана з усіх сторін, і ви відчуваєте опорність вже і на себе, ви маєте нові навички адаптації, і все, і в життя. Це виліковування.
Хочеться ще додати про один із критеріїв, на який можна спиратися в процесі виліковування, це те, що вам стає простіше проявляти свою агресію.
Ви навчаєтесь і захищати себе, і отримувати те, що ви хочете, і ризикувати, будувати нові стосунки, з'являтися у своїй вразливості. Нам тут з тобою це розуміло, але і глядачам хочеться це донести, що в процесі терапії РХП дуже багато таких базових навичок, вони втрачені. І людина не вміє проявляти свою агресію, людина не вміє вибудовувати стосунки, людина не вміє загалом з'являтися собою у контакті з іншими людьми. І оцей процес відновлення таких базових речей, як прояв агресії, є теж для нас показником того, що людина точно одужала. Тому що там ми бачимо більше ризику, там ми бачимо людину, яка може з'являтися у своїй вразливості, там ми бачимо людину, яка вже не дає по собі їздити, яка вже каже, зі мною так не можна, я так не хочу, мені це не підходить.
Так, це якраз таки про те, що особистість вона стає повноцінна, да, і вона може робити все, що завгодно, вона вільна, там, спонтанна. Тобто всі характеристики здорової особистості, вони потім з'являються у вас. Тобто ви до цього доходите. Хочу ще сказати, що якщо ви говорите про виліковування і лікування РХП, якщо людина набрала вагу з анорексії, це не виліковування. Її можна просто відкормити і все. І тому багато реабілітаційних центрів, які примусово травмуючи людину, просто якщо ти не поїш, то йди там туалети чисті. Це центр РЕДІ і так далі. Трудова терапія – це просто жесть. Там дівчата таке говорять про, ну, це просто жесть, але це не лікування, це травматизація далі. І потім людина розчаровується в фахівцях, думаючи, що всі такі. Далі, якщо ви там не очищуєтесь, перестали очищуватися, це теж не виліковування. Якщо ви перестали переїдати, це теж не виліковування. Розумієте, якщо ви просто зайву вагу якось з допомогою там баріатрії, класна штука, да, яка допомагає, але просто якщо ви з допомогою баріатрії або ліпосакції, або чогось іще там, ви з нею боретесь, це теж не виліковування. Розумієте? Виліковування – це от цей радикал, ці думки, якщо ви там пропрацюєте, от там буде виліковування. Клієнтка каже мені, да, ой, навіщо мені ця терапія? Ну, там, з нас компульсивом. Говорить, я раз на 3 місяці роблю ліпосакцію, і мені нормально. Я об'їдаюсь, мені нормально. Навіщо? Говорю, так чого ти до мене прийшла? Я думала, ви тут щось таке зараз робите.
Будете чаклунами.
Ти чаклун, Гаррі.
Я хто?
Чаклун?
Як в Дніпрі колись, знаєш, був там якийсь дядька, лікар, позиціонував себе як лікар, не знаю, є зараз або ні. Він лікував анорексію кодіруванням. Да? Знаєш, як він кодірував? Палкою по плечам бив.
Так, є, знаєш, ти прям почав казати, і в мене теж виникла ця думка, що хочеться зауважити прям. Подивіться, у тих критеріях, які ми вам назвали, там нема критеріїв, які пов'язані з психіатричними симптомами. По-перше, адаптації можуть мінятись. У людини могла бути анорексогенна адаптація, вона пішла в компульсив, всі думають, що вона одужала, а вона почала будувати новий образ себе. По-друге, коли Ми кажемо про відміну зовнішніх ознак, то це знову ж таки те, що ти вже перелічив там, і коли людину відгодували в лікарні, в неї стала нормальна вага, і коли там якісь ін'єкції почали вживати люди з компульсивом для того, щоб приглушити голод і не відчувати. І, в принципі, переїдання нема, голоду ж нема. Але коли ви не базово, людина з РХП має дефіцити. Типу, це і дефіцити особистості, і от те, що ми сказали раніше про в контексті агресії. Людина така ще маленька там. І тут можна, знаєш, це так прям наостанок сказати з усіх критеріїв, що людина в підсумку дорослішає. Дорослішає внутрішньо, у неї починається конгруентність між внутрішнім самовідчуттям і зовнішнім проявом. Вона перестає бути маленькою, нездатною, розгубленою, наляканою. Людина зростає. І це видно по ній, що вона виросла.
А я ще знаю один критерій дуже крутий, який колись сказала наша клієнтка, перша, яка одужала, Наташка з Харкова, привіт тобі, якщо ти нас чуєш. Це був 2015 рік, а в неї все добре зараз. Я знаю її, добре спілкуємося ми. Критерій – це повернення смака до життя. Тому це відчуття, це теж такий дуже крутий критерій виліковування.
Дякую вам, любі, за увагу. З вами був канал Психокейс. Ставимо лайки, ставимо коментарі, пишемо, що подобається, що не подобається, що цікаво розглянути, і залюбки виконаємо вашу забаганку.
Бувайте.